Президент України Володимир Зеленський готовий зустрітися з Дональдом Трампом. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За словами Єрмака, українська сторона готова до особистої зустрічі, яка може відбутися вже під час Дня подяки двадцять сьомого листопада. Її метою є фіналізація домовленостей щодо умов припинення війни. Керівник Офісу президента зазначив, що мирний план суттєво доопрацьований порівняно з початковою пропозицією С Ш А на двадцять вісім пунктів. Нинішній проєкт, за його словами, враховує українські інтереси та базується на чітких червоних лініях, що відповідає інтересам України. Єрмак підкреслив, що питання можливих територіальних поступок буде обговорюватися виключно під час особистої розмови президентів. За його словами, це ключовий та складний аспект перемовин, адже у С Ш А вважають, що втрата частини території Україною є лише питанням часу. При цьому Україна не відмовляється від стратегічного курсу на членство в НАТО та продовжує розглядати його як перспективу майбутнього.